Бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину.
У Рівному сьогодні прощалися з героєм України, лейтенантом Владиславом Ніколаєвим. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю і пішов захищати країну. Батько Владислава теж військовий, ще з чотирнадцятого року боронив незалежність України.
Ми просимо Бога, щоб милосердний Господь упокоїв його душу, щоби прийняв його вічні оселі.
У рідному місті Владислав закінчив юридичний факультет і мав невеликий бізнес, але життя обірвалось на війні. Десятки рівнян прийшли прощатися з Владиславом.
Від чотирнадцятого року це вже виріс, став дорослим мужчиною, який займався з хлопцями тут теж патріотичною діяльністю і підготовкою.
Бойовий товариш загиблого героя Вадим розповідає, що на Владислава завжди можна було покластися. Він вмів вислухати і допомогти порадою.
Таких людей треба пам'ятати, знати, що вони заплатили за наше, так сказати, спокійне, мирне життя. Владислав був достойним воїном, достойним хлопцем, достойним товаришем.
Владиславу було лише двадцять шість років. Загинув десятого листопада внаслідок важких поранень, отриманих внаслідок наїзду автомобіля на ворожу протитанкову міну, захищаючи рідну землю.
Спілкуючись з його побратимами, знаєте, він дуже себе зарекомендував, такий авторитетний був хлопець, тому що він, перш за все, вмів дуже гарно стріляти, от те, що показував хороші показники. Відповідно, він чітко розумів, для чого він це все робить, і бачите, скільки молоді прийшло, його побратимів, його віддати йому шану. Тому дуже важливо, знаєте, дійсно пам'ятати таких людей.
Поховали Владислава на кладовищі Нове. Вічний спокій та вічна слава герою. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.